Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники, сьогодні в мене розпаковка на таку машинку, як Fiat 126. По-польськи означає малюк. Фірма Велі, масштаб 1:38. По ліцензії Фіата. Ця машинка у нас жовтого кольору, як Луїджі з тачок. Чорний салон. От. Є такий перед. Шильдик Фіата. Номер Fiat 126. Є такий зад. Одне дзеркало є, іншого нема. Це як по задумці. Колеса от. І отаке дно. Написано, що це Fiat 126. Fiat 126 по-польськи означає малюк. Міський автомобіль, що випускався фірмою Fiat і представлений публіці в жовтні 1972 року на автосалоні в Турині як заміна Fiat 500. Велика частина машин була виготовлена в Польщі під назвою Польський Fiat 126P. У 1993 році як заміна 126 модель прийшло Fiat Cinquecento з переднім розташуванням двигуна. В Італії автомобіль випускався на заводах в Кассіно і Терміні Імпресе до 1980-х. Пізніше автомобіль випускався в Польщі на заводі малолітражних автомобілів FSM з 1973 по 2000 рік під назвою Польський Fiat 126P. Навіть після появи моделі 126 BIS з двигуном 126P з водяним охолодженням польської розробки. 126P продовжував випускатися до польського ринку. Також автомобіль випускався з ліцензією на заводі Застава в Югославії. Спочатку автомобіль мав 23 кінських сил, а потім потужність двигуна зросла до 26 кінських сил.